За інформацією Організації Об'єднаних Націй, із зони антитерористичної операції від початку конфлікту виїхало близько 400 тисяч людей. Нині їх називають внутрішньо переміщеними особами. Приблизно стільки ж стали біженцями і емігрували до сусідніх країн. Щоправда, міжнародні спостерігачі зазначають, реальна цифра може бути більшою.
Виїхали люди найбільш економічно активні, і багато людей, ті, які виїхали на територію інших областей України, очевидно, вони більшою мірою підтримують єдність України. А скільки насправді людей виїхало до Росії, важко сказати.
Увагу деякі політичні сили приділили електорату зі Сходу та Криму. Батьківщина, Опозиційний блок та Заступ обіцяють потурбуватися про переселенців із зони АТО та Криму. Батьківщина пише про відбудову зруйнованих міст. Опозиційний блок хоче забезпечити право на участь у виборах та надавати компенсації за втрачене житло, поранення і смерть. Заступ обіцяє людям квартири. Як і Опозиційний блок, вони також декларують затвердження національного плану відродження та відбудови Донбасу.
Мінімум, який можна зробити для цих людей, це врегулювати їх статус і дати відповіді на якісь базові запитання, тобто яким чином відбувається реєстрація цих людей, чи є якась допомога і як цю допомогу можна отримати.
Сторони використовують тільки ті теми, які більш-менш впливають зараз на поведінку виборців. Як це не прикро і не сумно, але проблема біженців зараз, вона хвилює самих біженців.
Решта політичних сил, котрі бачать себе в новому парламенті, згадують у програмних документах хіба про соціальну справедливість та рівні права усіх громадян України, в тому числі й переселенців, або ж просто мовчать.